2013 – третя річниця президентства Віктора Федоровича Януковича йому вдалося те, що не вдавалося нікому. Завдяки принциповій позиції глави держави у найкоротший термін досягнута політична стабільність. Зупинені багаторічні чвари та протистояння. Вперше за роки незалежності забезпечена консолідована й ефективна робота всіх гілок влади, відновлений міжнародний авторитет держави та відкриті нові можливості для повноцінної інтеграції країни в європейське співтовариство. Сьогодні держава йде курсом масштабних реформ, проголошених президентом України. Втілюються у життя його знакові соціальні ініціативи. З поступовим розвитком країни в цілому розвиваються і регіони. Це основний принцип діяльності глави держави. До кожної області окремий підхід на Херсонщині, як і в кожному регіоні, з пріоритетними напрямками розвитку визначилися давно. Щоправда, втілити їх було практично неможливо, аби не підтримка президента України. Віктор Федорович Янукович за час свого президентства на Херсонщині побував тричі. За підсумком своїх робочих поїздок надав доручення, яких чітко окреслені завдання спрямовані на вирішення актуальних питань соціально-економічного розвитку регіону. До їх реалізації був залучений кабінет міністрів та інші органи центральної влади. Завдяки активній роботі обласної влади за три роки Херсонщина покращила свій інвестиційний клімат та вийшла на новий рівень конкурентноспроможності. Та зробити реальні кроки у розв'язанні проблем, які десятиліттями не вирішувались, стало можливим лише завдяки підтримці президента і уряду. Я говорив неодноразово і буду говорити, що тільки з допомогою сьогодні, коли ми об'єднуємо свої зусилля із тими людьми, які хочуть, щоб. Це питання вирішилося і влада, і президент. Тоді ми бачимо результат нашої спільної роботи. Я впевнений, що за ці три роки є багато питань, які ми вирішили. Одним з перших досягнень, які відчули херсонці, можна сміливо назвати цілодобове водопостачання. Ще у 2010 році тільки 47% жителів були забезпечені цілодобовою подачею води а вже на початок 2013-го – 80%. Це стало можливим завдяки інвестиціям, які надійшли з державного, обласного та міського бюджетів на реконструкцію колекторів, водогонів, артезіанських свердловин та нове енергозберігаюче обладнання на водоканалі. Я дві цифри буквально. 2004-2009 В міський водоканал інвестований 5 мільйонів 5 ,5 мільйонів, За 5 років, ну, років майданчик. 2010 і 2012 рік 65 мільйонів тільки з державного бюджету. Враховуючи ще обласний бюджет, там надавалися інвестиції з екологічного фонду. Міський бюджет частково майже 95 мільйонів замінив магістралі. Горожанам объявляем о том, что 90% населения города Херсона в этом году будет переведено на круглосуточное водоснабжение. Я житель микрорайона таврический. Живу здесь уже более 30 лет. У нас, конечно, были с водой перебои. То, что у нас и шло по графику. Конечно, сейчас жена довольна из-за того, что вода сейчас круглосуточно можно и постираться, и покупаться. Запасались ведрами, тазиками, неудобства были. Это самое. Сейчас, конечно, лучше. Вот. Приблизились к цивилизации. Сейчас хорошо все, люди очень довольны. Я представитель нашего дома, 49-й гвардейский дивизии, дом 45. Было собрание у нас, люди только об этом и говорили. Очень довольны и счастливы, что у нас есть вода. Про своєводні проблеми вже давно забули жителі Каховки. Ще в 2011 році завершилася реконструкція напірного каналізаційного колектора. Проведення робіт профінансовано державним бюджетом у сумі 5 мільйонів 600 тисяч гривень. Великого значення в нашому регіоні надається зрошенню ще за радянських часів тут був споруджений найпотужніший водогосподарський комплекс в державі з каховським магістральним та північно-кримським каналами. Під час розпаювання земель він зазнав серйозних втрат. Три роки тому влада області відновлення зрошення визначила як одне з найпріоритетніших завдань. Багато чого вже вдалося досягти. Останні три роки. Площі не тільки не зменшуються, а тільки збільшуються. До речі, на сьогодні ми використовуємо 287,5 тисяч гектарів, що складає десь біля 70% від того, що було побудовано в радянських часів. Найближчі для нас за показниками, щоб ви могли порівняти чимось цю цифру, це Кримська автономія, де використовується 35%, та Одеська область десь біля 30%. Тобто ми вдвічі краще збереглися, ніж ці регіони. Це стало можливим лише завдяки неабияким зусиллям керівництва області та особистої підтримки президента України Віктора Федоровича Януковича. Роботу із відновлення зрошення на Херсонщині продовжуватимуть і надалі. Для цього навіть програму відповідно розробили. Спеціалісти стверджують, що до 2020 року в Херсонській області зрошуванням охоплять більше 400 тисяч земель. Принаймні, стільки їх було за радянських часів, коли водогосподарські. Комплекс діяв на повну силу. Херсонський обласний онкологічний диспансер. Починали ще з радянських часів, добудували лише 2012-го. Сьогодні це унікальний лікувальний заклад на півдні України, оснащений найсучаснішим медичним обладнанням. Нам не вірилося, коли ми ходили, стукалися в двері, що це можливо. І коли розпочалось будівництво десь в березні місяці, і за такий досить короткий час змогли добудувати в такому вигляді, як ви бачите зараз, і навіть купити медичне обладнання, частково це дуже велика подія. Добудова онкодиспансеру одне із пріоритетних завдань, які визначила для себе влада області, тому все, що відбувалося навколо його зведення та оснащення, особисто контролювалося губернатором. Ми будемо здавати ці об'єкти, знакові, які потрібні сьогодні для наших людей, для в першу чергу для тих, які живуть на території нашої області, Херсонської області. Хоча хотілося б мені, щоб хворих було все менше і менше. Ну, тим паче, що ми об'явили, що Херсонщина екологічно чиста область. Значить, ну, цей центр розрахований не тільки для Херсонської області, а мінімум на 4-5 областей наших сусідів. Ініціативу керівництва області своїм дорученням підтримав і президент України. В 2011-2012 роках Херсонщина отримала державну допомогу в сумі майже 33 мільйони гривень на будівництво третього пускового комплексу та оснащення його сучасним обладнанням. Сьогодні з впевненістю можна сказати, цикл будівництва обласного онкологічного диспансеру, який тривав понад 20 років, повністю завершено. У лютому 2013-го у новий корпус. Переїхала і поліклініка це шість поверхів, оснащених централізованим кондиціонуванням та вентиляцією, ліфтами, а також пандусами та туалетами для осіб з обмеженими можливостями. Комфорт та якість обслуговування як у Європі. За перший день роботи наш заклад відвідало понад 250 пацієнтів, понад 100 пацієнтів були взяти аналізи на клінічні дослідження. Прийом був організований по всіма лікарськими спеціальностями, які у нас на сьогоднішній день працюють. Ми раді були показати нашим відвідувачам, пацієнтам ті умови зручні, які є на сьогоднішній день в цій поліклініці. Європейський рівень медичного обслуговування тут відчувається усюди, адже у поліклініці функціонують надсучасні та потужні апарати. А от у нас представлений зараз німецький імонофлюресний аналізатор, на якому ми можемо робити онкомаркери. І онкомаркери ми можемо видавати. В течение часа пациентам, что немаловажно для нашего учреждения, так как люди у нас приезжают с области. Тот аппарат, который здесь находится, позволяет выявлять новообразование молочной железы размерами от 50 микрон. Вы себе представляете, что это такое? Это очень мало, это гораздо меньше миллиметра. Но мы эти образования можем здесь выявлять, и это как раз те образования, которые зачастую являются первыми признаками онкологического процесса. Лікарі наголошують, що такого обладнання не те, що на півдні України, у багатьох областях, немає. Апаратура унікальна і може врятувати життя багатьом пацієнтам. У 2012-му виповнилося 65 років з дня заснування диспансеру. Нову сторінку історії медпрацівники цього закладу починають вже у стінах сучасного онкологічного центру. Гордістю Херсонщини в галузі охорони здоров'я є відкриття у жовтні 2012 року центру серця, в якому особисто взяв участь президент України Віктор Федорович Янукович. На цю подію і лікарі і Херсонці чекали не один рік, адже ні для кого не секрет, що серцево-судинні захворювання за статистикою найпоширеніші серед українців. До структури нововідкритого центру входить три відділення інфарктне, кардіологічне та ревматологічне. Установа оснащена необхідним обладнанням. Одним з найголовніших став сучасний ангіограф 11 мільйонів гривень, на придбання якого було виділено з державного бюджету. Ми звернулися в обласну міську, міську адміністрацію, і к честі, звісно, нашого губернатора, його першого зама і команди. Они во время визита Виктора Федоровича Януковича обратились с просьбой изыскать возможность выделить эти деньги для будущего центра сердца, создаваемого на базе больницы Лучанского в городе Херсоне. И эти деньги были выделены 11 миллионов, которые позволили купить ангиографическую установку. Вы посмотрите. Затім город Херсон виділив своєї бюджету почти 2 млн на підготовку поміщень і ремонт рентгена блока блоку і інших отделений. Затім судозавод свою лепту внес. 730 сімсот тисяч судозавод на докомплектование операционного блока. На відкриття центру серця глава держави завітав не з порожніми руками і передав сертифікат на комплект медичного обладнання. Проблема сердечных заболеваний должна быть сейчас в центре внимания в нашей стране. Мы знаем, что кардиологические болезни очень много уносят жизни. Весь мир прошел по этому пути, по пути реформ системы здравоохранения. Пришла очередь и наша. Мы должны построить современные кардиологические центры для того, чтобы значительно снизить смертность наших людей. Эти центры должны быть оснащены, конечно, современными станциями скорой помощи, потому что экстренная... Помощь при кардіологічних болезнях очень часто является, можна сказати, главным дзвіном в рішенні этой задачі. В Україні подібних установ 13 і Херсонський центр серця і за оснащенням, і за рівнем – один з кращих. Сьогодні медики говорять про перші результати роботи центру серця. За час його існування життя врятовано вже 230 хворим. Найбільш сучасним інноваційним проєктом України є міжнародне медичне екомісто на Рабацькій стрілці у Генічівському районі. Вибране місце це унікальна екологічна система, в якій поєднуються оздоровчий клімат, мінеральні води та лікувальні грязі. Методику, за якою тут лікуватимуть хвороби центральної нервової системи, опорно-рухового апарату, серцево-судинних, інекологічні та шкірні захворювання, розробив доктор медичних наук професор Володимир Казявкін. Людина Відома не лише в Україні, а й в світі. Сьогодні ми хочемо об'єднати усі цього чоловіка, який сьогодні живе та ідеєю і розуміє, що це будущее не тільки для України, та майбутнє сьогодні можуть і всього світу. На сьогодні побудовано в першу чергу реабілітаційного комплексу загальною площею 35 тисяч квадратних метрів, в якому буде надаватися спеціалізована консультативно-діагностична неврологічна реабілітаційна і профілактична робота. Зазначений комплекс може приймати на лікування, реабілітацію та оздоровлення. До патеньевщу дня мы э, под впечатлением позиции руководства области района что практически все службы с пониманием относятся к тому что такие проекты не меркантильные не такая примитивная какая-то коммерция там взял что-то продал и так какие-то деньги заработал а это проект который будет реально помогать здоровью людям. Херсонського регіону, і України, як було сказано, і других країн. створення міжнародного медично-екологічного містечка особисто підтримує президент України Віктор Федорович Янукович. Проект інтермедикал екосіті, включений до складових національного проекту місто майбутнього. Нині його планують залучити в якості пілотного для розбудови медико-реабілітаційних центрів в Україні. А сьогодні ми дивимося на можливості рекреаційні вашого регіону для того, щоб залучити ваш регіон як модель і як пілотний проект для розбудови реабілітаційних центрів і в інших областях України. 6 вересня 2011-го місто Скадовськ розпочало нову сторінку в своїй історії. Саме цього дня був прийнятий закон України про оголошення природних територій міста Скадовська Херсонської області курортом державного значення. Документ спрямований на збереження охорони та розвиток інфраструктури регіону, підвищення рентабельності курортного комплексу міста, створення умов для ефективного та раціонального використання природних лікувальних матеріально-технічних ресурсів. Конкретно над проектом по этому городу мы начали работать в 2005 году. И вот до 2010 года мы пришли все инстанции по вот, три раза. Нас возвращали, отбрасывали. И потом, когда мы в 2008 году, я сам лично отвез в Кабмин, сдал ее, и вот он с, 8, с, с конца 2007 года по 2010 год подлежал к Кабмине, мы поняли, что где-то там уже на и вряд ли что-то получится. За допомогою звернулися до глави держави. Віктор Федорович Янкович ідею присвоєння Скадовську статусу курортного міста підтримав. Лише три місяці пішло на погодження відповідних документів та прийняття закону. Змінився статус, змінилося саме місто. Сьогодні Скадовськ не лише курорт з великими можливостями, сучасними пансіонатами та дитячими таборами. Нині це і спортивний центр місто фестивалів, конкурсів, різноманітних шоу. Цього року... В травні саме на базі Скадовська пройде третій міжнародний туристичний форум. У сфері освіти за останні три роки теж є досягнення. За особистого сприяння президента України 15 червня 2011 року розпорядженням Кабінету міністрів на базі Вищого навчального закладу Херсонський державний морський інститут утворено Херсонську державну морську академію. Та історична справедливість, яка мала відбутися, вона відбулася. Тому що наш навчальний заклад за ці всі більше ніж 175 років постійно підвищувала якість своєї роботи, підвищувала якість знань своїх вихованців. І про це свідчить те, що наші курсанти сьогодні конкурентно здатні не тільки на національному, а І на іноземному ринках праці Херсонська морехідка є найстарішим в Україні морським навчальним закладом. За 178 років існування в цих стінах підготовлено понад 47 тисяч фахівців. Серед них більше трьох тисяч славетних капітанів, понад дві тисячі головних механіків, близько тисячі електромеханіків, стільки ж начальників радіостанцій та радіооператорів сучасних морських суден. Якби ви сьогодні на цьому етапі не доказали, що ви маєте цей статус, що ви вже підійшли до цього статусу, нічого б не трапилося. І я впевнений, що сьогодні є велике майбутнє велике майбутнє в тому, що сьогодні у вас є великий шлях сьогодні рухатись вперед. Нині Херсонська державна морська академія це вищий навчальний заклад четвертого рівня акредитації. У ньому здійснюється підготовка морських фахівців від кваліфікованого робітника, молодшого спеціаліста, бакалавра до спеціаліста і магістра. У 2012 році, згідно з рейтингом міністерства освіти, і науки, молоді та спорту України, академія посіла перше місце серед морських вищих закладів країни. Та все це не було б можливим без підтримки глави держави, уряду та обласної влади. Ми зробили дуже багато, але зробити придеться в значно більше. Три роки життя України, три роки життя Херсонщини. Час для всіх нас був непростим, але тим не менш, сьогодні ніхто не може стверджувати, що за цей період в нашому регіоні не відбувалися позитивні зміни. Їх було немало. На досягнутому наразі не зупиняться. Є прекрасні ідеї, які влада області має намір втілити у життя. А все для того, аби жителі Херсонщини стали заможнішими і щасливішими, а наш Таврійський край економічно розвиненим та квітучим регіоном.